У Катеринівській виправній колонії повісився в'язень. Його вже мертвим зняли з петлі на територію прогулянкового двору. І він повіс на ґратах.
Під час огляду прогулянкового дворика Катеринівської виправної колонії працівником установи було виявлено самогубство одного із засуджених, який відбуває покарання в даній установі. Засуджений здійснив самогубство за допомогою мотузки, прив'язаної до металевих грат прогулянкового дворика.
Чоловіку було 35 років, сам родом з Одещини. Засуджений вже не вперше. Востаннє за навмисне вбивство.
В Катеринівську виправну колонію прибув в січні 2015 року. Це вже не перша судимість, так, за яку він відбував покарання, там з періодичністю буквально в рік-два. За ним не було ніяких схильностей до самогубства, підозри в тому, що він щось міг собі сам зробити, не було. І скористався десь відсутністю нагляду.
За фактом смерті людини ведеться слідство. Нагадаємо, минулого тижня на території цієї ж колонії сталося вбивство. Крадій молотком забив грабіжника. Пенітенціарії поки перевіряють, чи мають зв'язок ці дві події.